Вітаю! Годуєте грудьми і турбуєтесь, чи вистачає молока вашій дитині? У цьому відео ми розповімо, як зрозуміти, що малюк наїдається. Основні ознаки. Ознака 1 – задоволення після годування. Дитина активно смокче груди і виглядає задоволеною після годування. Ознака 2 – мокрі підгузки. 6-8 мокрих підгузків на добу – це хороший знак, що малюк отримує достатньо молока. Ознака 3 – нормальний стілець. Після 4-го дня життя кал стає м'яким і жовтим. Ознака 4 – набір ваги. Дитина має регулярно набирати вагу. У перші 3 місяці це близько 150-200 грамів на тиждень. Ознака 5 – загальний стан. Здоровий вигляд і активність дитини – ще один доказ, що молока вистачає. Довіряйте своєму малюку і собі. Якщо у вас виникають сумніви, звертайтеся до педіатра чи консультанта з грудного вигодовування. Пишіть у коментарях свої запитання про грудне вигодовування. Підписуйтесь на наш канал для корисних порад.